Мірушка, дай лапку, дай лапку, дай лапку. Ай, умница, ай, молодец, лапку дала, девочка хороша, моя хороша куколка. Тайсон, що ти там їси? Доїдаєш кашку? Ну, доїдай, доїдай, скоро вже будемо їсти, буду вам насипати. Друзі, сьогодні їздила у город. Ну, я, в принципі, і живу в городі, але у нас так кажуть, поїду в город скуплятися. Оце мені треба було купити насіння е, цибулі, чернушки. І, естественно, я багато чого ще походила по магазинах і багато чого купила, бо мені було треба. І собакам, і собі, і зараз покажу, друзі. Так, саме, саме найголовніше це, це оце сіміна. За сімінами я купляла такі великі пачки. Це я зайшла, друзі, в магазин Тада. Мені подобається там насіннячко. І я купила, друзі, купила кропу, супердукат, таку, салют і ліс новгородський. Вони різні. Є і ранньостиглий, є і більш тривалого такого зростання. Ну, спробую. Я ще іменно оці сорта, я ще, друзі, ніколи не купляла. Я постійно купляю амброзію, от чомусь вона мені подобається, але мені в цьому році вона не подобається, вона, коли виростає, вона віддає якоюсь жовтізною. От вона мені не подобається. А людям хочеться, я продаю зелень, тому ну, хочеться таку зелену-зелену, зелений-зелений кроп, щоб був. Ну, оце хочу спробувати ще оці. Це я буду періодично садити. Пачки великі, мені на дуже багато хватає. Тут, виходить, по двадцять грамів фасування, бачите, по двадцять грамів. Е, усей кроп іде по ціні десять гривень, одна копійочка. Ось, бачите, за пачку. Далі цибулі. Цибулі, друзі, я купила теж декілька. Я взагалі за халцедоном їздила. Халцедон мені дуже подобається. Ну, у нас її майже всі зростають. Халцедон це така, вона дуже лежка, дуже гостра, середньостиглий сорт. Ну, в общем, ну, самий-самий у нас, по крайней мере, вона більш, ну, більш така, більш люди її саджають. І, виходить, вона до чотирьох кілограмів на квадратний метр.
Це я буду сіяти, це таке чорненьке насіннячко, чернушка ще на нього кажуть, я буду сіяти його, щось піде на зелень, а щось ще буду збирати на те, щоб у зиму посіяти, щоб була цибуля на слідучий год. Отако. Потім купила глобуса, е, ніколи теж його не пробувала, не висаджувала, тільки халцедон все, все время. Це купила глобус ще, він теж такий длинненький. Оце мені подобається така длинненька цибулька. Він, виходить, середньостиглий. Ось, бачите, теж чотири-п'ять кілограмів на квадратний метр може зростати. І теж воно для зимового зберігання добре. Отаке. Потім, ну, не знаю, мені оце отаки приплюснута цибулька не дуже подобається. Вона, ну, не знаю, мені невдобно її чистити, але її теж дуже багато хто висаджує, її хвалять. Вона дуже лежка, дуже така добре плодоносить. Ну, на пачці, бачите, теж написано чотири кілограми на квадратний метр. Цей сорт іде ранньостиглий. Скоріш за все, вона більш в мене піде на зелень. Ну, подивимося. Оці пачечки, друзі, ціна, виходить, у них шістнадцять гривень тридцять вісім копійочок за пачечку, бачите? Такого. І ще я купила, друзі, біленьку цибульку. Вона така не дуже гостра йде, вона більш салатня. Отака от, теж длинненька, біла королева. Я її не разу не висаджувала. Хочу спробувати. Хочу спробувати білу цибулю. Вона середньостигла теж. Теж її буду висаджувати для того, щоб висаджувати в зиму. Буду потім збирати насіннячку. Оце я, друзі, купила там. Потім ще в Тада я пройшлася і знайшла отаку ґрунтосуміш. Це, виходить, торфяна така суміш іде на десять літрів. Ціна її тридцять сім сорок. Отакого. Це на десять літрів. Даже, друзі, дешевше, ніж у А Т Б була. У А Т Б десятилітрову я купляла по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, по-моєму, якщо я не ошибаюся. А це, виходить, тридцять сім сорок. Ну, в А Т Б вже немає ґрунтосуміші, вони вже закінчили її продавати, прибрали з прилавків, тому я і подивилася на цю ґрунтосуміш, вона був там один пакетик розірваний, мені дуже сподобалося. Я буду Скоро мені із інтернету прийде, по інтернету я заказувала на сайті там касети для полуниці, буду висаджувати вусики. І оце я купила пачечку такого, такої ґрунтосуміші. В мене ще пачка Атобовської є. Якщо не хватить, то ще поїду в АТБ до, ой, в Тада докуплю ще отаку. По крайней мере, це ціна сама така, ну, найдешевша, що я бачила. І е, качество таке, ну, непогане, непогане, друзі. Потім, друзі, для городу я зайшла в обичну нашу аптеку і купила нашатирний спирт, аміак обичний. Це була, хотіла, звісно, поменшу бутилочку, бо це велика двісті мілілітрів. Хоча це таке діло. Вона стоїть сорок дев'ять сорок, оця бутилочка двісті мілілітрів. Це в, в аптеці, аптека низьких цін. О. Зразу зайшла я в аптеку, там бли, ближча була подорожник, але там була велика черга, і я не стала чекати, бо у мене вже маршрутка моя по времени должна була підійти, тому я зайшла в слідучу аптеку і оце купила. Мені без різниці, мені було треба тільки її, оце нашатирний спирт. Друзі, я вже один раз капусту обробила препаратом хімічним, більше не хочу хімії туди. Ну, по крайній мірі, подивимося, що там буде з погодою. Хочу бризкати оце нашатирним спиртом від всяких букашок, козявок на капусті. І буду дивитися, може, огірочки ще ним збризну. Кстати, мене питали, чи обробляю я часник хімією. Я хімією часник взагалі ні разу не обробляла. І у минулому році обробляла один раз нашатирним спиртом, оцим аміаком. У цьому році я часник нічим зовсім в цьому році не обробляла. Щось він, ну, так добре в мене виріс. Так що отак. А це аміак я іменно купила для капусти. А там буду вже дивитися, може ще щось буду обробляти. Оце стоїть коробочка чотириста мілілітрів, ой, двісті мілілітрів, сорок дев'ять сорок. Далі, у мене вже на комп'ютері, друзі, трохи мишка, оце, бачите, оце де постійно ми нажимаємо з лівої сторони. Отут от. Вона вже кнопочка раз через раз робить, тому я зайшла, йшла мимо магазина «Цитрус», не, не хотіла туди заходити, бо там дуже багато людей було, заглянула. В Комфі теж було багато людей, а потім е, магазин «Алло» рядишком був, зовсім рядом, там всі підряд магазини, оце біля центрального міського базарю, на, ну, біля площаді Освобождення, от у нас в Кривому Розі, хто знає це місце.
Там все, там все всі підряд ці магазини йдуть. В общем, я купила мишку оцю саму-саму найдешевшу. Е, вона, виходить, сто дев'яносто дев'ять гривень. Це в магазині Алло. Вона проводна. Проводна, обична, сама-сама така обична. Мені друга й не треба. Я в ігри не граю, тому мені не треба там всякі навороти. Це вже в сина у мене така там мишка якась за хтось на скільки грошей. А я так, е, я з тим розчотом і заходила, що е, пошукаю саму-саму найдешевшу. Я от оглянула, мені ціна така сподобалася, сто дев'яносто дев'ять гривень. Я от взяла, все, скупилася. Пішла далі, друзі. Потім я вже побігла у свій любимий магазин ем ка, м'ясний, м'ясний комбінат. Е, мені треба було собакам купити. Я там купляю е, фарш із шлунків гов'яжих, але його вже розібрали. Тому я купила обичний, ось, бачите, фарш, фарш для тваринок. Отакий він. Він ще не заморожений, ще такий свіженький, отакі ковбаски, виходить, вона де, вони десь примерно, ну, десь по кілограму, може трохи більше, отак от, вірніше, да, трохи, трохи більше, ніж кіло. Я купила п'ять отаких ковбасок, у мене заважило, е, заважило п'ять кілограм чотириста грамів на вісімдесят шість двадцять чотири. Цей корм для тваринок п'ятнадцять гривень дев'яносто сім копійок за кілограм. Отакого, на вісімдесят шість двадцять чотири. Це у мене заважило, це я купила. І там же я купила саму-саму найдешевшу ковбаску для себе. Я її вже, кстати, купляла, вона непогана. Раніше я часто купляла по вісімдесят п'ять гривень, там в таких, знаєте, в прозрачних таких упаковочках. Ну, така вона теж непогана, ну, ну як сама дешева, друзі. А це ще дешевша. Це, виходить, за кілограм п'ятдесят дев'ять дев'яносто сім за кілограм. У мене оця ковбаска заважила на кіло двісті п'ятдесят шість грамів, на сімдесят п'ять гривень тридцять дві копійочки. Оце. Оце. Називається вона пікантна. Це там сама-сама найдешевша. Отакого. І ще я хотіла купити трохи фаршу. Теж у цей самий найдешевший, друзі, купила по дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто сім копійок за кіло. Я купила п'ятсот вісімдесят грамів. Це іменно зараз добавлю сюди все, що треба. Там хлібчика замочу, цибульки натру, картошинку натру на терці, перчику добавлю туди, посолю, там спеції добавлю та котлеток, яєчко вб'ю та котлеток пожарю. У мене вийшло на п'ятдесят сім гривень дев'яносто вісім копійок.
Оце. Теж такий, ну, непоганий, непоганий. Я частенько його беру, такий фарш. І пельмені я з нього робила, і котлети, і фрикадельки для супика. Ну, в общем, такий непоганий, в общем. Взяла, друзі. Далі у мене залишалося час до маршрутки. Я побігла в секонд-хенд. В секонд-хенді якраз по тридцять гривень за кілограм. Це, друзі, напротив центрального міського базару він знаходиться. Трохи ближче до остановки, як їхати на площу Визволення. Оце там він. Магазин називається ікс ес. Оце красний він такий, знаєте, як раніше казали усі, красний секонд-хенд. Бачите, я на вісімнадцять гривень скупилась. У мене, е, <laughs> короче, сама в шокі, друзі. От погляньте. Купила отакий от, е, не знаю, як воно називається, бачите, воно типа сарафанчика, е, комбінезона. Отак от воно шортиками йде, бачите? Це я купила. І тут е, саме головне, що тут є, бачите, карманчики. Ось карманчики. Мені буде вдобно. Це я купила чисто, щоб ходити на пляж. Ну, от, от удобно воно, удобно. І воно таке, бачите, ось в таких пальмочках таке. Він ніде, ніякого п'ятнишка немає. Дуже такий матеріал, такий м'якесенький, дуже, ну, класний. Мені подобаються такі, такі речі. В общем, ну, ну отаке, отаке воно, бачите, таке інтересненьке, такий ніжний цвіт. В общем, оце я його купила. Потім побачила отаку маєчку. Бачите, цвіт який, колір. Дуже мені такий подобається. Я люблю таке ярке. Оце, бачите, отака маєчка. Теж не єдиного п'ятнишка. А, кстати, маєчка повністю новенька. Повністю нова. Отака ось отут лейба, не знаю, що воно. Фірміне чи не фірміне, ну, мені без різниці, оце фірма, не фірма. Е, мені теж, я оце попробувала, воно таке ніжне, дуже таке приятне до тіла. І е, колір такий класний, дійсно, ось, бачите, такий, такий, ні, ні єдиного ніде, ні п'ятнушка, нічого. В общем, оце я цю маєчку взяла, і вона така, бачите, удлинена трохи, що от під джинси вона прям супер буде. І е, знайшла, поковирялася, знайшла, короче, купальник. Отакий його. Якраз мені буде по розміру. Тут, виходить, він зав'язується зверху, а тут воно на защолочки, на отакому замочці. Отака ось, бачите, отака фірма. Не знаю, що воно. Фірма, не фірма, що воно. Оце, оце отаке. Тут і там на лейбі написано, і тут.
В общем, в общем, це єдиний купальник, що він мені по розміру, ну, добре підходить. І, ну, в общем, я поклала його на віси, в мене купальник завісив на дві гривні п'ятдесят копійок. Ну, це гроші, друзі. Хліб, хороший хліб стоїть двадцять гривень. Ну, бачите, отакого. В общем, теж, ну, добре, мені сподобалося. Не, немає тут п'ятен, немає тут ніякого, ну, ніякої гадості тут немає на купальнику. От, іменно, що мені оце сподобалось теж. Ну, світлий, ну, нічого, це таке діло. Ось, він дуже теж приятний до тіла, оце я його купила. І потім ще трохи порилася і знайшла отакий от верх від купальника. Зверху зав'язується, тут теж зав'язується, бачите. Е, ну, отакий він інтересний, бачите, е, розлив такого кольору інтересний. Теж мені по розміру буде. Тут уже чашечки, бачите, отакі во. Тут, тут просто така тканинка йде, а тут прям вже чашечки отакі, як, як в обичному, виходить. Оце такий верх я знайшла і до нього трошки скомбінувала отакий низ. Ну, може, воно не дуже і підходить, але за такі гроші, друзі, ходить на річку у нас тут на ка де зе, це, це прям за щастя. Теж воно, копійочки стоїть. Тут, е, тут зав'язуються, бачите, плавки зав'язуються по бокам. Тут, а, тут теж зав'язуються, тут теж, бачите, зав'язуються. Ну, тобто можна буде е, коригувати тут ширину. В общем, тут теж, бачите, немає ні, ні єдиного ніякого п'ятна, ні, ні, нічого, ні дирочок немає. В общем, все прям супер-пупер. Оце, друзі, я таково сьогодні скупилася. Ой, Тайсон розлігся, ось, гляньте, жара. Він оце тут лежить, жарко йому, жарко собачкам. В общем, отакого, друзі, я сьогодні поїхала та й скупилася. В секонд-хенді на вісімнадцять гривень. Купила два купальника, купила отаку майку класну, нову, зовсім нову. І купила отакий на річку ходити комбінезон, чи як він називається. Ну і накупляла оце кучу всякого такого, що мені було треба. Отаково, друзі, отакі у нас ціни. Оце, що я з вами поділилася, те, що я купила. Друзі, дякую всім за перегляди. Ставте лайки, пишіть, будь ласочка, коментарі. Дуже вам велике дякую за теплі слова в коментарях. Дуже велике дякую і низький уклін нашим дорогим українським захисникам та захисницям за те, що в моєму рідному місті Кривому Розі все тихо, все спокійно.
Дуже добре у нас працюють і по газу, і по воді, і по світу. Все у нас є, інтернет, все, все в нас є. Все добре, все, всі працюють, всі злагоджено працюють. Низький уклін вам і велике дякую. Слава Україні, друзі!